Весела подорож з паровозиком Чух-Чух. Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні на вас чекає неймовірна пригода. Знайомтеся, це наш друг веселий паровозик Чух-Чух, і він запрошує вас у захопливу подорож різними станціями, де на вас будуть чекати цікаві завдання. Готові? Тож вирушаємо. Перша зупинка станція кольорові вагончики. Давайте допоможемо Чухчуху зібрати всі вагончики. Спочатку жовтий, потім зелений, далі червоний, наступний синій, потім білий і останній чорний. Молодці! Які ви уважні! Ви справжні помічники. Наступна станція – геометричні семафори. Погляньте, на одному з семафорів бракує важливих деталей. На якому з семафорів бракує деталей? Низькому чи високому? Де він знаходиться? Далеко чи близько? Давайте допоможемо паровозику встановити ці деталі. Подивіться уважно на ці фігури. Назвіть їх. Яка фігура зайва? Чому? Встановіть деталі семафору відповідної форми. Чудово! Ви справжні знавці форм. Наша наступна станція вантажна. Паровозику треба перевести різні вантажі – важкі і легкі. Увага! Завдання! У білий вагончик завантажте всі легкі предмети, а в чорний – всі важкі. Молодчинки! Чух-чух дуже задоволений вашою допомогою. Наступна станція – зупинка за часом. Паровозик робить зупинки в різний час доби. Назвіть частину доби, коли Чух-Чух любить відпочивати. Назвіть частину доби, коли він старанно працює, везучи пасажирів і вантажі. Розкажіть, а що ви робите вранці?
Як називається частина доби, коли ви одягаєте піжамку, чистите зубки і вам читають казки? Які ви розумнички! Паровозик впевнений, що ви добре знаєте, коли що відбувається. І остання наша станція пасажирська. Подивіться на цих пасажирів, яких перевозить чух-чух. Що робить мишеня? Це гарний чи поганий вчинок? Чому ви так вважаєте? А подивіться на їжачка. Його вчинок поганий чи гарний? Чому? Увага! Завдання! Розсадіть тих пасажирів у вагони, яких Чух-Чух хотів би возити частіше. І чому? Чудово! Ви добре розібралися, які вчинки гарні, а які ні. І паровозик дуже радий, що серед його пасажирів багато чемних і добрих. Ось і закінчилася наша захоплива подорож. Час повертати паровозика Чухчуха до його депо. Щоб потрапити в депо, йому треба проїхати через тунель. Як ви гадаєте, через який тунель він проїде? Вузький чи широкий? І чому? А який паровозик? Короткий чи довгий? Поміркуйте, в якому депо він буде відпочивати – маленькому чи великому? І чому? Я гадаю, що у вас все вийшло. Я пишаюся вами. Дякую вам, мої розумні та уважні малята, за чудову допомогу паровозику Чухчуху. Так тримати! Пропоную вам намалювати свій улюблений момент подорожі та надіслати фото своїх малюнків.